І так, рушаємо, хлопці. Поїхали.
Вода.
Уважно.
Перший є. Що, залапнувся?
Я?
Трохи боковенько. А це плюс не спасає, там далі йде вода, ми не йдемо.
Ми були тут ползали далі, так?
Так, ми були до самого кінця.
Хлопці. Так.
Там десь, там далі йде спуск вниз і вода.
То ми зараз тут будемо пролазити.
А нам направо.
Що? Швиденько газу. Там поки ми вже камінця накидали, можна пройти.
Ого. Камінчик рухається, так що ви собі його маєте відчувати. Рухається обережно.
Посвіти.
Давай, я.
Так,
Там живуть русалки.
Він рухається.
Він живий.
давай, я свічу.
От зараз ми там будемо пролазити, народ просто. Там як інший вимір.
Блін, тут вода. Як залізти, щоб воду не заляпатись, а?
Що? Кинути камінь туди.
І що, лізти ногами вперед?
Але лізти з верхньої, оцеї, а не з нижньої.
Ні, ні, ти будеш ногами перелазити більше. Ти лізти з нижньої.
Все, хлопці, я виключаю відео, будемо пролазити.
Виключай, дивись, ногами перелази, я перелізу перший і поставлю щось під ноги вам. Окей? Давай, косуху я перебабахав. Я не залізу.
Давай відкидаємося всі дошки, щоб...
Все, хлопці, до бою.
Але це треба буде зняти, як це хтось пролазить.
Це.
Я полізу ногами вперед, бо я головою не буду мати як. Та бля.
Мати би зараз цей смартфон, ми би подивилися, що там робиться.
По-любому. Ну, бо як це спецназ.
Прикиньте, зараз Зеника камера впала туди. <laughs>
Прикиньте, зараз хто залазить звідти, мучиться, а збоку сходи наверх, і не
О, привіт! Хлопці, посміхніться, з тої сторони нас знімають, тільки верх ногами, чекайте.
Давайте.
Славку, пішов.
Пішов. Дай підтримку. Ага, тут.
Нормально.
Що там?
Більше ноги під себе загинай.
Ні, о.
Ого. Більше ноги під себе. Ти там?
О, ноги ставиш задом під себе і пролазиш.
Я тобі передаю камеру.
Є, вийде, все нормально?
Все супер.
Тримай. Тримай камеру.
Дай мені фонарик з цього боку.
І камеру. Ти знаєш, що там скоро не грати. Пальці.
Макс, ставиш ноги. От. Ще далі дупу. Одну руку собі попхни. Одну руку. О, таким чином. Добре. Ногами стаєш, от, все, і вигинаєшся.
Є. <laughs>
Так, зараз. Аж спину защемило. Давай так.
Та тримай.
А.
Так, я пішов.
Може я виключу поки що камеру, щоб вона всіх хватило потім далі. Як її виключити, Макс, ти вмієш?
Зверху кнопку просто раз нажимай.
Один раз зверху почекай, нехай Ярко долізе трохи.
Так. Давай.
Ярко, одну руку мусиш. Вперед собі дати. Ноги став на землю п'ятками. Добре.
О, файно.
О!
Курва, сюди так файно пішло, а як назад буде?
Та то сама історія буде.
<laughs>
Там воно сипить трохи. Там є що. Ярко, чіпайся руками, там є штрих.
О, обережно там зверху армура.
О, є.
Файно, не світи йому в очі.
<laughs> Це, о, до речі, це пункт Б.
Все, пацани, пішли. <laughs> Виключайте світло.
Пункт Б. Ми знаходимося в пункті Б. Непонятно, що дає, але.
Це була страчувальна зона.
Там є Дім.
Чи це нога людини?
Чи як, що воно лізе? Це він, тікай!
Так не сунь, ти все там посував.
Саме нижче. Ні, Діма, це не підлога, нижче.
Ні.
О, все, вставай.
Ти собі мусиш ще далі ноги, щоб
Ти не спіши, розслабся. Тут ніхто тебе не...
чуть-чуть далі ноги собі постав, щоб пролізти. Бо ти зараз на коліна станеш. Воду, вода.
Діма, підлога найважче, великий мама.
Все, платячко лишаю.
Є. І так, ми починаємо нашу зйомку.
Обережно, Діма.
Ти підозрюєш що? Ми йдемо. Невідомий бункер, ми йдемо.
Треба знайти вмикач світла.
Якби тут зараз наші такі вискакують.
Пацани, я вхід знайшов, вон.
Чуєш?
А той вхід затоплений.
Чуєш? Пальці тільки з камери, щоб не
То не той.
Ми йдемо подивимося.
всі бачили.
А, то з хати може.
Йдемо подивимося.
Ну йдемо подивимося.
Думаєш?
Тільки, Дім, пальці забирай ключ на корпус.
Я знаю. Та не валай, блін, вуха ріже.
Ух ти! Ух ти, шахта!
А, це ми в шахті. Народ! Ходіть сюди!
Зомбаки лізуть!
Акуратно, Ярко.
Ти сучий син, ти що робиш? Ти чого в моє озеро каміння кидаєш, ти?
Ти його садив?
Там риба, там окуні плавають, ти щупак ти! А ну вали звідси!
Йдемте далі.
Що ти робиш?
Ярик, Ярик, пішли далі.
Дурдом телескопи?
Реально.
Дивіться, який шлюз, бляха-муха. Народ, зацініть, який шлюз, якої товщини двері були. Лампочка.
Ідемо глянемо туди той вихід. Я думаю, що він з-під хати йде.
Ні, це не з-під хати. Ух ти, тут ще одна камера.
Це окремий вхід.
Зараз, зараз. Тут ще один вхід. Я мушу це зняти.
Ні, це може, я думаю, що це просто
Це реально просто, він сухий.
Сухі?
Добре, ще пачечку забрав.
А, правда, обережно тут, пацани.
А ну!
Та ні, не вертаємося, йдемо.
Не. А давай просто, Макс, вийди глянь, де ми...
Там точно сухі? Мені здається, там вода мала би бути, ні?
Ні, тут сухо, Діма, о, сухо.
Все, дай.
Значить, вийдемо через нього.
Вертаємося, так. Давайте тихо і зараз підійдемо і налякаємо наших там. Біля цього, біля шахти.
Дім, може виключ поки що камеру?
Оп, пішла зйомка. Тут шахта. Там ще коридор,
Це шахта.
в яку ми не могли залізти. Є трос.
Цей? По ньому спускались вниз. Прикинь?
Ну там все затоплено.
Сука, скільки мусору, тварі, блядь. Оце не люди, розумієш?
Капець, шахту все.
Все тупо скинули, блядь.
Трошки вовка. Обережно.
Тут караван.
Полоса.
Навіть не
Оце вдарився Макс.
Ні, та я в шоку.
Або шолом. Є коментарі на камеру. Уплотнення від труб. О, дивіться, які, блін, металеві елементи рука.
А де воно куди ми йдемо?
Дивіться, який люк. О! Двойний замок.
Стоп, а мають бути входи в інші шахти, до інших цих. Пускових. Знімаю. Що цікаво, що там далі? Що нема? Ні, то там купа входів. Що, знайшов бляшанку з-під патронів? Зараз. Іду. Отака коробочка. Напевно, яка двері відкривала. Ей!
Де ж ти, тварь?
Покажись! Викликаю тебе!
Сучий син, де ти є?
Тепер ми будемо першими.
Аби тебе миші з'їли! Зайник обійди на 180 градусів.
Йдемо далі. Класний лаз. Па.
Туалети були, да?
Скоріше все.
Туалет звідти, говно тупо що вниз.
Я думаю, що повідкачувало насосами, розбавляли, розчиняли і відкачували.
Що ти туалеті що досі не погано
Унітази є? Ні, та може це і не туалет, бо нема щось все-таки труб.
Душі.
Душі або. Без проблем.
Що, це далі бухай. Я думаю, що до двох шахт до третьої і четвертої.
До третьої, четвертої, це той, що там далі затоплений. Зал. Проход. Воу! Давай. Дай сильніше. Та все металом вообще тут. Прикинь, які тут ракети стояли, йо-моє. Час пуску. Сюди ще з цю дірку космонавти заходили в ракети.
Я вода!
Ану! Покажись!
Я бачу твою тінь, падло!
Зараз твоя GoPro булькне!
Зеника на шило несу!
Зен, дивись, Зен, де ти є? Ні, чуть-чуть. Швидше та швидше.
Правда, шахта. А прикиньте, там що походу хід є.
Що, йдемо на вихід? Ми, в принципі, до чотирьох шахт ми й дійшли. Ми звідси залізли. Так. Ці три входи, три дири, там ми звідси зайшли. Значить, на вихід сюди, туди нам треба було.
Але нафіг нам
Ми сюди мали виходити, ми якось би повернули вправо. Сюди. Ні. Ми вже до трьох шахт вийшли. А їх чотири, ми до одної просто десь не повернули. От сюди вихід йдемо. Ходіть. Ми ж реально на всіх цих були. Він десь, певно, знизу якось іде.
Але дивіться, головне, бачите, тут походу тут сто. Робить канал, чи якась херня. Камера. Тобто.
Сковзанка.
Поставила.
З'їдеш, візьмеш GoPro.
Але ставайте з краю, не посередині.
Та понятно. Не дурні, як говорить.
Чуєш?
Давай GoPro.
Давай, GoPro. Що ще? Злізли?
Останній.